Вітаємо на каналі Файний Вареник. Сьогодні ми з вами будемо готувати поживну та смачну страву плов зі свининою. Для приготування нам потрібно пів кілограма свинини, підійде лопатка або ошийок, двісті грам пропареного довгозернистого рису, сто грам моркви, сто грам цибулі, п'ять-вісім зубчиків часнику, дві столові ложки приправи до плову, два лаврових листи, вісімсот грамів води та олія для обсмажування. Овочі почистити і помити. Моркву нарізати брусками. Цибулю нарізати четверть кільцями. М'ясо помити і порізати кубиками. Рис промити декілька разів. На невеликій кількості олії обсмажити м'ясо протягом трьох-п'яти хвилин. Додати моркву. Додати цибулю. Додати лавровий лист. Смажити три-п'ять хвилин. Перекласти м'ясо з овочами у глибокий казан з товстим дном. Рис додати в казан до м'яса. Зверху покласти часник і приправу. Залити водою. Поставити на невеликий вогонь. Тушкувати до повного випарування води. Впродовж тушкування плов не мішати. Нехай вам буде смачно!